Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розповім про найгучніші прориви в ШІ від стрімерів аватарів, які заробляють мільйони, до нових відео та медичних моделей, що змінюють індустрії просто зараз. У Китаї ШІ аватари вже витісняють реальних стрімерів та заробляють мільйони. Під час шестигодинної трансляції на платформі Baidu Yuxuan два ШІ аватари продали товарів на понад 7,5 мільйонів доларів і зібрали 13 мільйонів переглядів. Стрімер Луо Йонхао навіть не з'явився в ефірі. Все зробив штучний інтелект. Це перша у світі подія такого масштабу, де ШІ не просто говорить, він реально продає краще за людину. Китайська компанія MiniMax представила Hailuo 02, потужну модель генерації відео, яка вже обійшла Google Veo 3 у глобальному рейтингу. Модель генерує відео з якістю в 1080p, з високою стабільністю кадрів, точною фізикою та кінематографічним стилем. І що найцікавіше, працює в 2,5 рази ефективніше завдяки новій архітектурі NSIR. Користувачі вже назвали Hailuo 02 кращою відео ШІ на сьогодні. Gemini 2.5 отримав три нові моделі: Pro для складних завдань, Flash для швидких відповідей і ультрашвидку Flash Lite. Вперше з'явилась функція «Бюджет мислення», яка дозволяє налаштувати баланс між якістю, швидкістю та вартістю. Модель обробляє до 1 мільйона токенів. Це рекорд. Компанії Snap, Spline та інші вже використовують її в реальних продуктах, а Google інтегрує ці ШІ у свій пошук. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Гендиректор Amazon Енді Джесі оголосив, що автоматизація і генеративний ШІ скоротять корпоративний штат. Компанія вже впровадила понад 1000 ШІ рішень від логістики до створення контенту, і це лише початок. Працівники обурені, у внутрішніх чатах пишуть: «Немає нічого більш мотивуючого, ніж дізнатись, що тебе замінить бот». Amazon, схоже, починає нову хвилю реструктуризації. Сем Альтман розповів, що Meta пропонувала ключовим співробітникам OpenAI до 100 мільйонів доларів бонусів, щоб переманити їх у свій табір. Але ніхто не погодився. Причина: люди вірять у місію OpenAI та розвиток AGI. Альтман заявив, що Meta ставить лише на гроші, а OpenAI на ідеї та інновації, і натякнув, що в майбутньому саме OpenAI може випередити Meta в усьому.
Компанія Krea AI запустила безкоштовну бета-версію моделі Krea 1, потужного інструменту генерації зображень, що підтримує фотореалізм, кастомні стилі, перенесення референсів і швидку генерацію. Модель створює деталізовані картинки до 4К без ШІ вигляду і вже вважається конкурентом Midjourney завдяки реальному редагуванню та гнучкості стилів. Krea 1 доступна без реєстрації на Krea AI і орієнтована як на новачків, так і на креаторів, які шукають персоналізацію і мистецьку глибину. Adobe інтегрувала генерацію зображень і відео прямо в телефон із підтримкою таких моделей, як Google Veo, OpenAI, Runway, Luma та інших. Усе створене автоматично синхронізується з Creative Cloud і може використовуватись у Photoshop або Premiere. Є 10 безкоштовних генерацій щомісяця, а далі через підписку. Proactor AI представив проактивного агента Proactor, віртуального колегу, що приєднується до дзвінків, транскрибує їх, підсумовує зустрічі і автоматично створює списки завдань. Завдяки пам'яті та аналізу в реальному часі він передбачає потреби користувача, надає факти, розподіляє задачі та генерує документи без запиту. Такий підхід змінює взаємодію з ШІ від реактивної до ініціативної. Хоча питання конфіденційності ще відкриті, Proactor вже вважають проривом у сфері агентських систем для бізнесу. Компанія Intelligent Internet представила компактну медичну ШІ модель, яка при лише 8 мільярдах параметрів перевершує більші системи на кшталт Google MedGemma 27B у багатьох медичних бенчмарках. Вона працює навіть на пристроях із 4 та 8 ГБ ОЗП, підтримує квантизацію та не потребує потужних GPU, що робить її ідеальною для локального використання в лікарнях і додатках з обмеженим бюджетом. Незважаючи на відсутність підтримки зображень, модель вражає точністю у текстових медичних завданнях і відкриває доступ до ШІ технологій для ширшого кола користувачів. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в YouTube та Telegram, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.